Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Українське радіо вже давно системно спростовує фейки і, знаєте, є такі фейки, які повторюються щороку. Ось, наприклад, російські телеграм-канали знову запевняють, що McDonald's буцімто повертається на їхній ринок. Такий сигнал про повернення вони побачили у поданні заявки до патентного агентства на продовження реєстрації торгової марки. Гучні заголовки супроводжують скріншотами, мовляв, яких ще доказів потрібно, що стоїть за цією хвилею повідомлень і чи дійсно західний бізнес, незважаючи на війну, почав повертатися до Росії. Фактчекери перевірили документи, звернулися до першоджерел і побачили знайомий сценарій. Факти перекручені, заяви вирвані з контексту, а логіка замінена на емоції. Компанія McDonald's справді подала заявки на перереєстрацію торгових марок у Росії ще в грудні двадцять четвертого року, але це не має жодного стосунку до відновлення роботи в Росії. Мова лишень про захист інтелектуальної власності.
Навіщо створювати такі фейки, якою є механіка їхнього впливу на суспільство, а також як не потрапити на емоційний гачок? Про все це ми розпитали у фактчекерки проєкту «Гвара Медіа» Ольги Яковлевої. Почнемо з того, що російська пропаганда щороку повертається до теми Макдональдса, обіцяючи його швидке повернення і подаючи це як лакмусовий папірець нормалізації, у лапках, звісно, відносин із Заходом. Чому саме ця історія знову і знову стає інформприводом для фейків, пояснює фактчекерка.
Справа в тому, що з року в рік дійсно поширюється після початку повномасштабного вторгнення та накладення санкцій на Російську Федерацію подібна маніпуляція. Пропаганда країни-агресора насправді хоче своє населення переконати, що санкції не працюють, що іноземні бренди їх не підтримують. І за допомогою поширення ось такої тези, яка циклічно поширюється, вони ось розповідають своїй аудиторії про те, що такі бренди, як McDonald's, намагаються повернутися на російський ринок. Тобто поширення такої дезінформації, поширенням саме, Роспроп хоче створити ілюзію нормальності для своєї аудиторії, да, для росіян, і применшити значення міжнародної ізоляції. Наратив про величність і те, що світ не виживе без Росії, насправді взагалі регулярно прослідковується в тих кейсах, які ми спростовуємо. Ну, дивіться, Захід сам приповзе назад до нас. Це частина загального меседжу про те, що Російська Федерація, в ній життя стабільне, ізоляції немає, попри введення країною війни, вливання мільярдного бюджету у В П К, мобілізації, відключення Ютубу. Ну, типу, у них все нормально. Створення ілюзії нормального життя. Ось мета. Поширення подібних фейків. Власне, коли росіяни бачать у новинах заголовку, типу «Макдональдс знову повертається», у них зменшується, я би назвала це рівнем тривожності, як від міжнародної ізоляції, так і від внутрішніх суспільно-політичних процесів. Власне, у такий спосіб Роспроп і робить своїй аудиторії таку антисанкційну вакцину.
Якщо навіть McDonald's повертається, значить не все так погано. Байдуже, що це не так, але на якийсь момент цього вау-ефекту буде досягнуто. Ну, мабуть, кожен третій кейс просуває цей наратив, що Україна програла. Якщо McDonald's повертається на російський ринок, значить санкції не працюють, значить про Україну і про війну вже починають забувати. Ясно, що і українці будуть відчувати від цього неспокій, тому дійсно тригерно для українців. Я думаю, що в цьому мета поширення дезінформації, хоча насправді складно ж визначити, на кого вона спрямована в першу чергу. Бо якщо говорити про росіян, це ж про посилення цього ностальгійного ефекту. Да, McDonald's у Росії – символ дев'яностих, символ гласності, приналежності до західного світу, від якого країна і решта совєтських республік була ізольована. Компанія до повномасштабного вторгнення тридцять років працювала на цьому ринку, і вихід з нього неабияк дав зрозуміти, що, розпочавши війну проти України, керівництво Кремля пішло хибним шляхом. А новина про те, що такий світовий бренд повертається в Р Ф, якраз і грає на почуттях ностальгії росіян, працює на емоційне заспокоєння їхнє і, навпаки, на те, щоб тригерити українців. Ну і, звісно, коли ми говоримо про емоційну складову, то поширення подібних новин – це такий спосіб Кремля відволікти і свої маси від внутрішніх проблем. Ну, кейс такого типу, так званий м'який позитивний контент. Він з'являється там переважно в моменти, які можна відслідкувати, наприклад, зростання соціального невдоволення. Це така, якщо порівняти, солодка інформаційна вата, якою росіяни, як маленьких дітей кормлять, щоб вони були задоволені, попри те, що відбувається взагалі в країні. Ну і, власне, так і працює модель інформаційного заспокоєння населення, щоб зменшити їхню втому від санкцій.
У фейку про начебто повернення американських ресторанів швидкого харчування до Росії справжні документи використали як наживку, а решту домалювала фантазія пропагандистів. Як влаштована маніпуляція в цьому випадку і чого намагаються досягнути, пояснює Ольга Яковлєва.
Саме цей кейс – це дійсно маніпуляція, бо ми не можемо повністю стверджувати, що це фейк, бо є правдивий факт про те, що бренд подав заявку в Роспатент, є доданий до нього факт неправдивий, що це означає, нібито компанія хоче повернутися на ринок Р Ф. Нагадаємо, що McDonald's одним же з перших міжнародних бізнесів засудив російську збройну агресію проти України і в травні двадцять другого року оголосив про повний вихід з російського ринку, продавши свої активи. McDonald's регулярно поновлює право власності своїх торгівельних марок по всьому світу. Навіть у тих країнах, де не ведеться жодної бізнесової діяльності. Власне, у такий спосіб убезпечуючи себе від того, що умовно завтра якийсь сторонній бізнес не використає їхній бренд та не відкриє замість «Вкусно і точка». Ми знаємо, та, що це мережа закладів, які відкрилися замість Макдональдсів в Росії. Замість таких закладів не відкриється заклад із ностальгійною і приємною оку для тисяч росіян табличкою «McDonald's». Роспроп то розуміє, що більшість споживачів їхніх казочок, вони не будуть розбиратися в тонкощах захисту інтелектуальної власності, тому це ще й виставляється так, ніби McDonald's сам хоче повернутися, а влада Росії ще й розмірковує, чи дозволити їм. Це ось створює таку ілюзорну картину, нібито західні корпорації залежні від російського ринку, вони шкодують, що пішли, і просто мрія McDonald's повернутися на російський ринок. І агітпроп усіляко та постійно подібними новинами намагається підірвати логіку санкцій самих, да, імітувати міжнародну повагу до Росії. І мета ось тієї маніпуляції – виставити Росію сильнішою стороною. Тут насправді це важливо на це звернути увагу. Ну і, власне, ось так і просувається оцей наратив, про який я говорила раніше, про велич Росії, яка там періодично у різних кейсах цей наратив просувається, але ось так тут працює ця схема.
Навіть досвідчені користувачі іноді ведуться на переконливі скріншоти, нібито, якими пропаганда прикриває фальшиві новини. Українця така новина, що якась із західних компаній повертається в Росію, цілком може обурити і засмутити, звісно річ. Як розпізнати, новина правдива чи фальшива, та не дати себе ошукати? Слухаємо поради від фактчекерки.
Коли ви читаєте таку новину, перш за все, не впадайте в шок одразу, це рекомендація. Просто підіть погугліть. Будь-який фактчекер перевіряє офіційні джерела, але для того, щоб знайти і перевірити цю інформацію, навіть навичок фактчекінгу особливих не треба. Макдональдс є офіційні сторінки в соцмережах, і на них є спростування цієї інформації, поширеної розпропагандою. Ну і оскільки дезінформація запускається ж з року в рік, спростування її в інфопросторі від ЗМІ, фактчекінгових редакцій теж вистачає. Окрім того, цей же кейс, він не ізольований. Паралельно з ним поширився така ж інформація про IKEA, да, про те, що IKEA повертається на російський ринок. І знову ж таки вони просто подали в Роспатент на перереєстрацію документи. До речі, колеги зі StopFake спростували його. І також час від часу ми стикаємося з новинами в тих анонімних телеграм-каналах, да, про те, що Visa і MasterCard вже домовляються, чи Apple відновлює поставки в Росію. Насправді це просто спроби розпропаганди створити ілюзію нормального життя. Фейкова історія про повернення McDonald's теж не про бургери і картоплю фрі. Це про контроль Кремля над сприйняттям реальності. Тому важливо, як і росіянам, так і нам, не жити в інформаційній бульбашці, да, і перевіряти на інформацію в офіційних, респектабельних джерелах. Є список білих ЗМІ, де можна це обов'язково почитати, є офіційні джерела. Ми, власне, постійно наголошуємо в спілкуванні зі своєю аудиторією. Люди, читайте офіційні джерела, читайте перевірену інформацію, будь ласка.
І тому ви не будете впадати в шок, якщо ви живете в Україні і ви не будете шоковані новиною, що McDonald's повертається на російський ринок, а ви просто будете знати, що це не так.
Ми слухали коментарі та поради фактчекерки проєкту «Гвара Медіа» Ольги Яковлевої. Ну і, друзі, це була чергова історія про те, що про що б не писала Росія, вона завжди домислює, маніпулює, а то і відверто бреше, тому що такою є сутність російської пропаганди, де немає інформаційного простору, а є дезінформаційний простір. І аби не залишити пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.